Це дуже домакувата реакція і я тут знайшла одну дуже цікаву штуку, яка є в матеріалах справи. Ви ще про неї не знали. І сьогодні ми дізнаємося цей день вперше. Дивіться, Зінченко каже, що під кепкою він був бути користо. Звичайно, що в цій майстерності маскування він знає, бо він до вбивства Ірина Фаріон готував селі. Тепер що зазначу Зінченко шукав купити лінзи без ДіО-3 21 травня. Тимчасове тату на обличчя хотів, наклеїти бороду, хотів, балаклаву купити, парик, штучне акне. Тому кожне слово має підтвердження матеріали справи. Тобто, все, що він зараз говорить, що це не він, що це якийсь дивний чувак, який ходить, насправді все брехня. Всі матеріали справи підтверджують, що це Зінченко. І ще, що мене сьогодні здивувало. Я не розумію, чому його адвокати не хочуть чути це прізвище. Чому, коли ми дивимося матеріали справи, вони кажуть, що не треба так казати про нього. Ну це теж дивує. Насправді, прізвище Дінченко ніколи не буде вписане в історію. Воно буде завжди на дністю. А пам'ять про Ірину Фаріон буде вічна. Вибирає кров. Рюкзак. І, і, і також видно емблему, бачите, з м'ячем стрибають до чоловічка, який має в руці.